в подкасту «Пані Привіт, вітаю вас в 11-му епізоді подкасту Пані Польська. Дічі порозмовляємо о чимсь, що на правді люблять, о ксюончиках. Сьогодні поговоримо про те, що справді люблю, про книги. Увірм'ям той момент, коли где вечером маг усім з філіжанку хербати і отворить кsionшки, та для мене хвіль релаксу і спокою. Обожнюю той момент, коли ввечері можу сісти з чашкою чаю і відкрити книжку. Це для мене мить відпочинку та спокою. Нічого там цуєння, але старам ще по кшоншки принаймні кілька разів в тиждень. Я читаю не щодня, але стараюсь брати книгу хоча б кілька разів на тиждень. Є нов з кшонжек, який запам'ятав на це важичі. Є ще й момент Евелін Хюго. Однією з книг, яку я запам'ятала на все життя, є сім чоловіків Евелін Хюго. Та історія є певною емоцій, пасії і таємниць. Евелін то кіта щільна, але теж дуже людська. Ця історія сповнена емоцій, пристрасті та таємниць. Евелін сильна жінка, але водночас дуже людяна. Читала текщошки по польську і по українську. За кожним разом відкривала щось нове. Я читала цю книжку польською і українською. Кожного разу відкривала в ній щось нове. Найчастіше читам перед сном. ритуал, святло, хербата і снем. Найчастіше я читаю перед сном. Це мій маленький ритуал, м'яке світло, чай і тиша. Летом люблю читати на балконі, де світить сонце. Влітку люблю читати на балконі. Коли сонце? Не завжди мав час. Але стараюся, бо читання то не тільки відпочинок, то розвит. Не завжди маю час. Але стараюся, бо читання це не лише відпочинок, це ще й розвиток. Для мене ксьонки це не тільки п'ятні історії, але теж спосіб на науки язика. Для мене книги це не лише красиві історії, але й спосіб вивчати мову. Коли читам по польську учуся нових слов і зврутів в натуральний спосіб, коли читаю польською, я природно вивчаю нові слова і вирази, а при всім то час мене. а найголовніше це час тільки для мене. Книжки – то для мене не тільки хобі, то стиль життя, спосіб на релакс і одервання ще від суддяності. Книги nee, для мене це не просто хобі, це стиль життя, спосіб розслабитися і відриватися від чуденності. А ви, як як чоншки, чи найбарчий? Дайте знати в коментарях, напишіть у коментарях. Дякую за вислухання і до побачення в колейних Па-па! Дякую за прослуховування і до зустрічі у наступних епізодах. Па-па!